Всім привіт! В цьому відео я покажу рецепт смачнющого кекса з повидлом і хрумким шаром кондитерської крихти або штрейзеля. Цей кекс ідеально підійде для сімейного чаювання. В миску розбиваю 2 яйця. Всипаю 100 г цукру, 10 г ванільного цукру, дрібку солі і все перемішую вінчиком. Далі вливаю 100 мл молока і 6 столових ложок олії без запаху. Знову перемішую. До 250 г борошна додаю 1 чайну ложку розпушувача і перемішую. Всипаю суху суміш до рідкої. Ретельно все перемішую. Ось такої густоти виходить тісто. Я переливаю його у підготовану форму, застелену пергаментом. А зверху на тісто викладаю яблучне повидло, можна також викласти будь-яке густе варення. Для штрейзеля 5 столових ложок борошна змішую з 3 столовими ложками цукру і шматочком вершкового масла 50 грамів. І руками перетираю все це в крихту. Готову крихту викладаю верхнім шаром на кекс. Ставлю кекс випікатися при 200 градусах на 40-50 хвилин. Готовий кекс я посипала цукровою пудрою. Всім бажаю смачного і до зустрічі!